Ти вибраний, мій друже, з цього світу, покликаний до вічного життя не за діла свої, а по любові, яку Господь являє ще для нас. Ти вибраний, ти особливий, знай це, на цій землі багато є людей, але вони блукають в цьому світі і не впізнали того, хто воскрес. Ти вибраний, ти можеш з цим радіти, хіба не радість знать його ім'я, а хтось сьогодні відійшов у вічність і вже нема надії на життя. Ти вибраний, ти син живого Бога, і він тепер є твій авторитет. Перед тобою інша вже дорога. Подякуй ти, мій друже, і за це. Тобі відкриті двері до спасіння, усі гріхи твої він теж омив, дав білу одіж, ти нове творіння, та чи, мій друже, ти цим оцінив? Ти вибраний, твої переживання, всі немочі, хвороби і весь біль, він на Голгофі дав там оправдання, на себе взяв, про це він не жалів. І ось сьогодні ти живеш спокійно, життя йде, проходять швидко дні. Та що ти дав взамін за це спасіння? Які плоди для Господа приніс? Чи, може, ти сьогодні вже забув того, хто так тебе безмірно любить, а ти згадай, оскільки раз в житті допомагав, де відвертались люди. Ти ж обіцяв, що будеш завжди вірний, ти ж обіцяла з Богом назавжди. Ну а сьогодні, як там спілкування, молитва де, огонь, що так горів, куди пропало, де ж воно поділось, хіба Господь змінитися наш міг? О ні, напевно, ми у серці загорділи, інші цілі ставимо собі. А ти згадай, ти ж вибраний, ти світло, ми сіль землі в темряві каганець, ми ж християни, ми є Божі діти, тоді чому нас вабить так цей світ? У нас своя робота, свої справи, плануємо життя ми наперед, та чи слідкуємо як стосунки з Богом? А може, вже давно немає їх? Яка молитва? Чи вона гаряча, а може вже немає і її? Тоді становище душі нещасне, і християнство марне є тоді. Господь тебе сьогодні виглядає, можливо, ти втомився на шляху і бачиш, що молитви вже немає. У нього є бальзами, милий друг, твоя душа так хоче спілкування, та гріх перемагає в боротьбі. У Господа для тебе лікування, Він приготовив звільнення тобі, а твоє серце так уже втомилось. Ти думаєш, ну ось і все, Кінець. Лише у Бозі знайдеш знову сили і з вірою вперед знову підеш. Ти вибраний, у Бозі твоє щастя, покликаний до вічного життя. Тому прошу, назад не озирайся, лиш вибрані увійдуть небеса. Ти вибраний, твоє життя нелегке, багато сліз, багато запитань. Та знаєш, друже, в небі буде легко, і тут немає жодних вже вагань. Амінь.